Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному і в об'єктиві нашої камери посол Великої Британії Мартін Гарріс. Пане Мартіне, вітаю вас і дякую за те, що погодились на цю розмову. А також скажу вам дякую від українського суспільства, суспільству Сполученого Королівства за цю допомогу, яку ми отримаємо, і за союзництво. Так ось, це ваш перший офіційний візит до Львова. Попри це, Львів вас тісно пов'язує з Україною, тому що двадцять років тому ви навчалися в одному із українських вишів. Якщо можна, коротку передісторію.
Так, це не моя перша посада тут е, в Україні, тому що двадцять років тому я був е, заступником посла Великобританії під час Помаранчевої революції. І до посади е, я навчався, е, я вивчив е, українську мову тут, е, у Львові, в університеті Івана Франка. І е, ми жили тут з дружиною, з дітьми. Це було дуже гарний період в моєму житті. Ми взяли на оренду квартиру біля Стрийського парку. То це було для мене дуже приємно жити тут у Львові. І зараз дуже приємно повернутися до Львова.
Чому я запитав про Львів двадцять років тому? Тому що хочу, щоб ви провели паралель. Львів двадцять років тому і Львів сьогодні, і не лише в плані якогось розвитку інфраструктури, але й в плані того, що тоді це був мирний Львів, а сьогодні Львів живе, як і вся Україна, в умовах війни.
Так, так. Ну, я думаю, що залишається це історичне місто, дуже багато і, і гарних ем, пам'ятних історій тут у Львові. Е, також Стрийський парк е, залишається, це дуже для мене е, дуже важливе місце. Ем, але також я бачив, що зараз, на мій погляд, Львів – це всеукраїнське місто. Тому що тут на вулиці, на вулицях ви можете зустрітися з людьми з Одеси, з Криму, з Харкова. То це, це, це свідчить про те, що зараз Львів – це дуже важливий хаб для переселенців і для ем, підтримки для е, перемоги України. То ми дуже активно зараз е, фінансуємо е, низку проєктів тут е, у Львові.
Які саме проекти, якщо ми можемо деталізувати, тому що говоримо в контексті допомоги від Великої Британії, яка була впродовж і минулого року, і впродовж дві тисячі двадцять третього, також маємо сподівання на допомогу вже у дві тисячі двадцять четвертому.
Ну, є нові проєкти і є проєкти, які тривають. То е, нові проєкти, як е, житло для переселенців, е, ми фінансуємо е, нове житло. Е, також генератори для шкіл тут. Е, і такий тривалий проєкт. Я е, сьогодні відвідав центр для жінок. І це був довгостроковий проєкт, який ми фінансували тут для жертв домашнього насильства і також для реабілітації жінок і для працевлаштування для жінок тут у Львові.
Якщо масштабувати допомогу не лише в регіональному контексті, а загалом ту допомогу, яку Україна отримує від Сполученого Королівства, це і військова допомога, це і фінансова, чи можемо ми вже зараз анонсувати якісь певні речі на наступний рік?
Ну, і зараз ми плануємо всю нашу допомогу на наступний рік. Я можу сказати, що це буде постійна допомога. То ми продовжуємо нашу допомогу і у царині військової, і у царині гуманітарної допомоги. Але я хочу також поділити увагу на царині В П К, тому що, на мій погляд, зараз це дуже важливо, що ми можемо співпрацювати і з промисловістю України, і такі потужні британські фірми, як B A E Systems, який недавно відкрив свій офіс в Україні. То це дуже важливо і для ситуації зараз на фронті, щоб забезпечити зброю, але також в майбутньому, щоб і В П К буде більш інтегру... ми можемо інтегрувати В П К України з В П К Великобританії.
Військово-промисловий комплекс, так, ми масштабували розмову нашу про допомогу, тепер знову повернемося до регіонального рівня, тому що Львівщина – це не лише гуманітарний хаб, це і логістичний хаб. Тож, чи це майбутнє виробництво ми можемо пов'язувати саме із Львівським регіоном?
Так, я думаю, що це дуже стратегічний е, регіон. І е, під час моєї візиту я е, е, обговорив з мером, з губернатором е, такі можливості для логістики, для транспорту, тому що е, я думаю, що е, е, це е, дуже важливо і зараз е, е, мати всі умови для інвесторів і, е, і в тому числі транспорту.
Умови для інвесторів – це прозорість країни. І прозорість країни стосується абсолютно усіх регіонів, і це частково демократія. Про ймовірні вибори в нашій країні, можливо, навіть на місцях. Чи можемо ми говорити із вами, і як до цього відноситься міжнародна спільнота, наші партнери?
Ну, я думаю, що це питання для України, тому що це внутрішня справа е, України.
Ще до теми допомоги повернемося. Конфлікт на Близькому Сході. Ескалація цього конфлікту, чи не відвертає вона уваги саме від України?
Ні, е, наш прем'єр-міністр, він сказав президенту, що е, наша е, Допомога для України – це довгостроково, і це продовжується попри ситуацію в Близькому Сході.
Є ще один аспект цієї допомоги – це мігранти. Я не буду зараз називати наших співгромадян біженцями, так, тому що вони шукали кращих безпекових умов. І ось стратегія Великої Британії щодо українських мігрантів, які зараз там перебувають. Чи буде вона якось змінюватися?
Я, я думаю, що не, не змінюється. Я думаю, що ем, це, е, перш на все, це питання для українців в Великобританії, що е, їхні плани. До посади тут я зустрівся з українцями в Шотландії. І е, ми говорили про ситуацію, і е, для них дуже важливо три речі: це безпека, це освіта і це є працевлаштування. І, наприклад, сьогодні, коли я був центром для е, жінок тут у Львові, мені цікаво, що і була можливість для них, для українців за кордоном мати доступ до тренування і також дистанційне працевлаштування. То я думаю, що ми, ми маємо подолати всі такі виклики для українців за кордоном і, і переселенців тут в Україні. Але ще одне, це що, на мій погляд, зараз є дуже, ну, достатньо велика спільнота українців в Великобританії. І це означає, що є дуже добра база для створення стосунків між нашими країнами. І люди в Великобританії, може бути, двадцять років тому не так багато людей знають про Україну, але зараз всі британці знають про Україну і знають особисто, тому вони знають українці. Так? То я думаю, що це а, і а, дуже великий плюс для а, розвитку наших відносин в майбутньому.
Доволі велика кількість людей виїхала, інтегрувалася в цьому суспільстві. І, можливо, не захоче вже повертатися до України, коли для неї створені комфортні умови в іншій країні. А ми зараз говоримо про комфортні умови. Так ось робота вашого уряду полягатиме в тому, щоб зробити комфортні умови, однак згодом, щоб ці люди повернулися в Україну, чи все ж таки інтегрувалися вже в це суспільство і залишилися.
Угу. Ну, ви знаєте, це мій офіційний, перший офіційний візит в Львів, Львівщини, і один із, е, е, я зробив це висновок, що процес реконструкції це починається зараз, це процеси зараз, це не процеси тільки після перемоги.
І зараз є можливості для ем, відновлення економіки, для е, працевлаштування. Ем, зараз е, е, коридор через Чорне море – це відкритий, і це дуже велике досягнення Зе Де Ес У, тому що зараз Україна може експортувати знову. І є перспектива на ріст економіки на цей, цей рік, це прогноз Ем Ве Еф. То я думаю, що е, зараз е, ми, як партнери України, е, ми, ми маємо підтримувати цей процес рісту економіки, е, тому що це і також важливо для повернення українців.
Український експорт, наскільки він важливий?
Це стратегічні експорти для харчування всього світу. То і я думаю, що це дуже важливо, попри російську блокаду, що зараз українське зерно може експортувати до всіх ринках в світу. То ем, це зараз е, ми в Великобританії ми будемо е, підтримувати цей процес. Е, і я думаю, що це в інтересах е, всіх е, країн, і що е, економіка і сільське господарство е, України е, можуть е, працювати. Я буду відвідати е, ферму, де британсько-шотландські інвестори е, є зараз Львівщини, і е, вони мали ці інвестиції багато років, і зараз під час війни працює це, ця інвестиція.
Навіть попри те, що у нас триває війна, можливо, якісь поради для українського суспільства, як правильно розвивати бізнес?
Ну, я думаю, що ем, я вже е, говорив про приклад Ве Пе Ка. Я думаю, що це дуже перспективний сектор для співпраці і для інвестицій. І бі ей Systems має низку проєктів для інвестування і для партнерства між, е, з, з українськими партнерами. Е, Сектор ай ті також зараз дуже швидко розвивається і стосовно військових, військової технології. Але я думаю, що також дуже важливий це малий і середній бізнес і, і, і мікробізнес також. І я бачив, що і тут у Львові є дуже багато таких бізнесів, які і зараз під час війни розвиваються. То я думаю, що ми маємо підтримувати цей процес, це через доступ до кредитних ресурсів, Це також питання страхування, яке було дуже важливо під час конференції в Лондоні, ю ар сі, конференції щодо відновлення України. І, і зараз ми ем, активно працюємо за те, що ми можемо мати доступ до страхування для ем, е, українських та іноземних інвесторів.
Також під час свого візиту на Львівщину ви відвідали один із реабілітаційних центрів. Так ось реабілітація і військових, і цивільних за кордоном, зокрема, ми говоримо зараз у контексті Великої Британії, яка робота пророблена?
Е, ну, по-перше, зараз ми фінансуємо ем, терапію через спорт і обладнання для цього. Для цього. Я думаю, що це дуже ефективно. Е, але зараз також я думаю, що ми маємо створити партнерство у цьому, тому що справа в тому, що є дуже ем, великі виклики, але також є міжнародний досвід і досвід тут, в Україні, і разом ми можемо подолати всі виклики.
Про досвід, обмін досвідом або ж навчання українських військових. Чи ми говоримо у довгій перспективі про таку дію – навчання українських військових британськими військовими саме в Україні?
Ну, це не питання для зараз, але це питання, що потрібно розглядати на, на, на майбутньому. Але ви знаєте, до посади я відвідав ем, е, тренування українських е, військових в Великобританії. І для мене це було дуже враженням, тому що е, мені сказали, що ми дуже багато навчаються. Це, це британські солдати сказали. Тому що зараз із, із своїх українських колег вони дуже багато отримали е, і, і досвід, і, е, е, і, і професійні тактики. То я думаю, що це свідчить про те, що зараз і під час війни ми створимо всі умови для нашого майбутнього альянсу. Тому що, без сумнівів, це буде е, і спільна мета України та Великобританії е, захищати Європу.
Ну і вже на завершення нашої розмови ми її розпочали саме із Львова і одного з найулюбленіших ваших місць – це Стрийський парк. Але якщо абстрагуватися від Стрийського парку, що ще любите відвідувати у Львові?
Ой, ну я буду ще говорити про Стрийський парк, тому що, вони знають, для, для мене особисто це дуже важливе ем, місце, де е, гуля, я гуляв з дітьми, коли вони дуже маленькими.
І е, моя е, е, старша донька щодня вона каталась на дитячій залізниці, на вітреці, там в Стрийському парку. То е, для мене є Стрийський парк і є дитяча залізниця. І, і зараз, коли я ем, мав змогу відновити знання української мови, там біля Стрийського парку є УКУ, є нове приміщення УКУ і дуже ем, гарний храм Святої Софії Премудрості Божої, там всередині е, університету. Так як в Кембриджі. Я е, закінчив факультет в Кембриджі, і в коледжі всередині є капелиця. І там в УКУ всередині є храм, і це свідчить про те, що є і ем, е, свідчить про душевне життя студентів. То я думаю, що також для мене е, це дуже важливе місце, і я буду там на літургію в неділю.
Є ще одна величезна причина сказати вам дякую не лише за те, що ви погодилися на цю розмову, а за те, що ця розмова була українською мовою. У вас гарна українська.
Дякую вам.
Дякую вам за інтерв'ю і побачимося на Суспільному. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.